Break the spell and hold me close and say it's everything you wanted.
Руки на пояс і працюємо.
I keep crashing to the ground whenever I think it's over.
Ще трошечки, давайте, давайте. Привіт! Ви на каналі Girls Fitzone, з вами Анжеліка Ярохно. Сьогодні ми з вами будемо робити активацію всього вашого тіла перед тренуванням. Це буде така нова розминка на нашому каналі. Ви можете виконувати її абсолютно перед кожним тренуванням. Тому починаємо! Починаємо перша вправа. У нас будемо зводимо руки за спиною і тягнемося вниз. Поїхали.
Break the spell and hold me close and say it's everything you wanted. I keep crashing to the ground whenever I think it's over. And I keep falling in and out of hope.
Тепер руки перед собою і ви уявляєте, що ви крутите ніби величезний руль перед собою і повертаєтесь вгору. Витягуєтесь вперед і тягнетесь вгору. Працюємо лише на одну сторону.
Waiting takes so long, why do I hold on, breaking my rules? And maybe I'll look back, see what I could change. Maybe I'll change that.
І змінюємо сторону, все те саме продовжуємо. Перекручуємо тазом, перекручуємо руки і тазом тягнемося в сторону. Приготовились? Працюємо.
Get this no more. And I keep falling in and out of hope, but I'm not changing, I'm still here. And I'll do anything to break that spell.
Хорошо. Стряхнули руки. Тепер руки виводимо в сторону. І в нас будуть з вами колові оберти вперед. Давайте 5 вперед і 5 назад. Починаємо. По 5.
I said we used to be okay. That smile on your face all washed away. Thinking back of yesterday, like a warm embrace, all washed away. Then you said, I'm
Наступна вправа. Ми будемо з вами робити крок вперед і тягнутися тазом вперед також і руками вгору. Працюємо тільки лише одною, правою лише вперед. Задню ногу відриваємо на носок. Не забувайте дихати. На кроці вперед подавайте таз вперед. Все те саме виконуємо, тільки змінюємо ногу. Починаємо.
'Cause I can barely breathe. I'm building castles in the sky, 'cause I cannot see the recipe for you and me, the remedy. I'm building castles in the sky, 'cause I can barely breathe. It's killing me, we used to be in synergy.
Добре. Наступна вправа у нас буде, робимо упор на передню ногу і виводимо таз назад, корпусом тягнемося вниз. В такому положенні. Поїхали. Працюємо лише на одну ногу і потім змінимо. Все те саме повторюємо на іншу ногу. Упор на основну ногу, іншу ногу ставимо перед собою, злегка згинаємо їх в колінах. Руки на пояс і працюємо.
Whoa, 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 whoa. Da, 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 da. Woke up this morning with nothing but you on my mind. Shot after shot, still feel you like I did last night. Every time, got that fire, fire burning inside tonight.
Добре, стряхнули ноги. Наступна вправа, ми робимо крок перед собою і тягнемося рукою через себе в сторону. Працює лише одна ногу перед собою і рука витягується в сторону. А інша рука витягується вперед перед собою. Не забувайте дихати. Трішки вправа може здатись важкою, але ви дуже класно відчуєте, як розтягуються ваші бокові м'язи.
Kiss my lips, I'm fading slowly.
І обов'язково тазом тягнемося, ніби сідаємо на ногу. Все те саме, тільки змінюємо ногу, робимо крок і витягуємося в сторону. Приготовились? Працюємо.
You bring me down to my knees. I just need you next to me. When I'm with you, I feel free. I wanna be with you. I need to be with you. I wanna be with you. I should say no, but I'm
Наступна наша вправа – це буде підтягування стегна до себе. Працюємо почергово права, ліва нога.
With my hand on your chest and your hand in mine. That's right, making love to you. Don't have to sleep, we can stay cuddled up, that's fine. If just tonight, you waste this moment with you. I should say no, but I'm probably coming over tonight. No lie.
The questions now running through my brain. Can't believe it's happened again.
Добре, наступна наша вправа – це підняли ногу, розігнули, зігнули і опустили. Працює лише одна нога. Намагайтесь ногу на підлогу не ставити.
Yeah. All alone and in the pouring rain, rain. Felt for lies, deception running deep inside. The blood that runs inside and through your veins, your poison veins. Now I am leaving, not falling for you.
Ще трошечки, давайте, давайте. Ух, аж заніміло. І все те саме повторимо на іншу ногу. Приготовились.
Now I know the truth.
Працюємо.
Not falling for you. I know the truth. I'm leaving.
I know the truth, yeah. I'm falling for you. I know the truth.
Якщо стомлюється, можете трошки стряхнути. Добре. Показую наступну вправу.
I wish I had known this for longer, that I was the only one.
Відведення стегна в сторону. Підняли, відвели, з ним повертається корпус. І повертаємося назад. В цьому положенні працюємо лише з однією ногою.
All alone and in the pouring rain, rain. Felt for lies, deception running deep inside. The blood that runs inside and through your veins, your poison veins. Now I am leaving, not falling for you. I'm leaving. Now I
Добре. Стряхнули трішки ноги і змінюємо ногу. Приготовились. Працюємо також над балансом, над стабільністю.
know the truth.
Повертайте не тільки корпус, але і розвертайте стегно.
Know the truth, yeah. I'm falling for you. I know the truth.
Добре, маленький відпочинок. Продовжуємо. Наступна наша вправа буде це мах вперед і витягуємося ногою назад. Лише працюємо на одну ногу і потім будемо змінювати. Приготувались. 3, 2, 1. Працюємо.
I can't take. I need to know if you're feeling the same.
Якщо вам складно, ви можете притримуватись ногою і опускатися вниз, якщо ви втрачаєте рівновагу. Все те саме повторюємо, тільки змінюємо ногу. Приготувались. 3, 2, 1. Працюємо.
Dum da da dum dum dum. You're on my mind like a song that I can't escape.
Наступна наша вправа. Робимо випад вперед і по черзі робимо поворот корпуса. Права, ліва. Приготовились. 3, 2, 1. Працюємо.
I need to know if you're feeling the same. Is it too late? But now it's hard to breathe. Da-da-da-dum, dum dum da-da-da-dum, dum dum da-da-da-dum, dum dum da-da-da-dum, da-da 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 da-da
І змінюємо ногу. Приготовилися. 3, 2, 1. Починаємо. А зараз ще зробимо одну вправу, яка дуже класно включить ваш прес. Вихідне положення в планці. І з цього положення ви крокуєте, зажимаєте сідниці, крокуєте вперед по максимуму і вертаєтесь у вихідне положення.
I keep winning, I keep on standing tall, above the ground.
Ваша задача, не опустивши таз вниз, вийти ладонями вперед.
They wanna see me fall, see me crawl, see me gone like they don't need me anymore. But I keep winning, never losing. But I keep winning. I'm unstoppable.
Стряхнули руки. І знову вертаємося в планку. Робимо високу планку. На підйомі торкнулись до ноги. І опустилися.
They wanna break me down, they wanna break me down. They wanna get me off my throne, they wanna take my crown. I was born ready, so I gotta get my God up. Gotta get my hustle on, gotta get my stack up. Never catch me on the loose, always barricaded.
Чудово. Потягнулися назад.
2 decades of this game and I never faded. I'm just getting started. Y'all gon' keep on hating, y'all gon' see me make it.
У нас з вами вийшла така досить активна розминка перед тренуванням.
Gotta make a statement.
Обов'язково поділіться вашими враженнями під відео в нас на Ютубі. Підписуйтесь на канал Girls Fitzone.
Unstoppable.